Україна вже систематично наносить удари вглиб території Росії, а вони так і не можуть збивати нашу зброю. Наприклад, сьогодні стався а, просто масований удар дронів по Росії. Саратов та Енгельс зазнали цієї ночі наймасованішої атаки дронів за весь час, так заявила місцева влада. Росію атакували сотні дронів. Росії вночі сили П П О нібито збили сто тридцять два безпілотника, тож уявіть, скільки їх там летіло, якщо вони сто тридцять два збили. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Р Ф в четвер, двадцятого березня. А росіяни навіть скаржились на серію вибухів в Саратовській області. Місцеві пабліки повідомляли, що горить нафтопереробні, нафтопереробний завод в Енгельсі. Також повідомляється, що в Енгельсі евакуюють мешканців довколишніх будинків з військовим аеродромом після атаки безпілотників. А також український журналіст, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко повідомив, що попередньо є влучання з подальшою детонацією в районі складів аеродрому стратегічної авіації Енгельс два. А це вже, це вже круто. Цей аеродром відіграє головну роль в російських ракетних атаках по Україні, ну, оскільки з нього регулярно здійснюються самі оці бойові вильоти Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. А також в результаті атаки дронів на російську авіабазу стратегічної авіації в місті Енгельс було знищено певну кількість крилатих ракет Х сто один. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе У України Андрій Коваленко. А на цьому аеродромі зберігаються найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні, написав він. Повідомляло, що після удару та детонації уламки розлетілися в радіусі близько п'яти кілометрів. Тож наші Збройні сили України працюють, йдемо до перемоги.